Христос воскрес! Вітаю всіх, хто сьогодні завітав до нашої церкви. Ми разом з вами будемо разом читати Слово Боже. Це є перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Я зачитаю частину цього тексту. Частину цього тексту з першого вірша, а ми будемо розглядати різні елементи цього розділу. З першого вірша, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Павло пише до них. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, що третього дня Він воскрес за Писанням». п'ятнадцятий розділ, здається, вже закінчення книги, правда? А він починає їм розказувати Євангелію. А він починає їм розказувати Євангелію. І в цю Євангелію він включає смерть і воскресіння Ісуса Христа. Це є основи Євангелії, в яку ми віруємо. І далі ми бачимо в цьому розділі, особливо, наприклад, з чотирнадцятого вірша, сімнадцятого вірша, ця Євангелія, вона зв'язана з нами і вона впливає на наше життя. Вона нас формує. Смерть і воскресіння Христа формує нас. Він в чотирнадцятому вірші каже, якщо Христос не воскрес, проповідь даремна. Воскресіння і проповідь зв'язані. Далі він каже в сімнадцятому вірші, якщо Христос не, не воскрес, віра даремна. Воскресіння і наша віра, наше життя, вони пов'язані. Вони пов'язані разом. І от перший момент, який я хотів, щоб ми зауважили і виділити в цьому розділі в наш час, Воскресіння, воно рухає до освячення. Воскресіння штовхає до освячення. Зауважте оцей дванадцятий вірш. Він каже так, коли про Христа проповідується, що воскрес Він з мертвих, як дехто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих? Це запитання. Як немає воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. Знаєте, така, така незрозуміла в них ситуація. Вони у воскресіння Христа вірять, а в своє власне чомусь не вірять. Смерть, якби, стає кінцем усього. І Павло каже, послухайте, любі, якщо одне і друге, вони між собою нерозривні. Якщо Христос, Він є людина, ми сьогодні чули, Він є людина і Він воскрес, то люди воскресають. Правда? Люди воскресають. А якщо люди не воскресають, то й Христос, який є стопроцентною людиною, Він не воскрес.
А можна по-іншому сказати, якщо Христос воскрес, ті, хто у ньому, ті, хто є у ньому, і сьогодні ця думка знову була повторена, вони не можуть бути мертві. Вони не можуть бути мертві. Він живий, тому ті, хто у Христі, вони є живі. Пам'ятаєте, як він до Солунян написав і сказав, коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог є з ним. І ми починаємо задавати собі запитання. Я хотів, щоб ви звернули увагу. Чому в них є якась група людей, які виправдовують, виправдовують свій гріх і водночас заперечують Воскресіння? Ви зауважили? Вони виправдовують свій гріх і вони заперечують Воскресіння. Ми знаємо проблеми коринтян, вони ну просто явні, відкриті, брудні гріхи. А Павло каже, навіть погане так не чинять. І з однієї сторони гріх, а з другої величезна оця проблема, якою він торкається вже в кінці книги, Воскресіння, заперечення власного Воскресіння. І він недаремно це робить, тому що ці речі, вони пов'язані між собою. Ці речі, вони пов'язані між собою. Людина, яка насолоджується гріхом, або людина, яка а, любить гріх, а вона нічого спільного з Воскресінням не хоче мати. І одним чи іншим чином вона його заперечення. Чому? Тому що Воскресіння притягує людину до відповідальності. Притягує людину до відповідальності. І ці речі, виправдання мого гріха і віра моя в Воскресіння, вони разом ідуть. Вони разом ідуть. Сьогодні ми кажемо, ми віримо в Воскресіння. Амінь. Наше життя це повинно відображати. Не тільки надія на майбутнє, надія те, що ми воскреснемо, в нас є віра в це, але наше життя зараз повинно це відображати, тому що Воскресіння і наше зараз життя, вони зв'язані. Воскресіння Ісуса і наше життя зв'язані. А, коли ми відвідували дім престарілих, там була одна така дуже інтересна жіночка. Вона приходила слухати Євангелію, але вона була голуба. Okay? І вона завжди, якби, ну, їй не подобалося те, що ти їй кажеш, бо деколи прямим текстом їй говориш, і вона, їй, вона каже, ну, ти мені говориш, ти мені оце все говориш, бо я отака є. І, знаєте, от, і вона хотіла якось виправдати свій, свої гріхи, свій гріх, і каже, в мене був дуже великий experience. Я один раз там була на зібранні, я отримала, вражена була духом, я це все пережила, я точно знаю, що я вже віруюча людина. Я думаю собі, да, є багато таких людей, які скажуть, ми іменем твоїм Христос їм каже, я вас не знаю. Ви чините беззаконня. Кажу, знаєш, Біблію можна з закритими очами читати і точно сказати, що то є гріх. І зауважте, що якась група людей в Коринтян, вони от нав'язливо, скажімо, вони нав'язливо переконують, що немає власного воскресіння. І я зауважу знову, що одна з кардинальних причин, ем, що так вони собі дозволяють жити в гріху і не думати про наслідки, і не думати про наслідки, не бачити над собою меча Божої справедливості. І Павло він попереджує, товариства лихі псують добрі звичаї, нрави. Да? Мені більше це слово чомусь подобається. Це в контексті Воскресіння. Це в контексті Воскресіння. Um, ці люди, вони йдуть по, дорозі, по дорозі на, з назвою «Я от хочу жити для себе». І Павло ставить цей величезний знак попередження. Воскресіння, власне Воскресіння – це знак попередження. Тому що написано, каже, кожен буде суджений згідно з ділами. Пам'ятаєте, от я не знаю, чи ви їздили, ну їздили, ви зауважили цього тижня на, п'ятьор, на п'ятерці, ну і ем, горіло попередження, да? Missing person. Попередження, missing person. А ви під'їжджаєте до якоїсь дороги, буває, і крута дорога, ви ще не знаєте, яка, вже стоїть знак. І ти скидуєш швидкість, ти не знаєш дорогу, і починаєш розуміти, дійсно крутий поворот. Добре, що я це зробив, правда? Тому що стоїть попереджувальний, попереджувальний знак. І Воскресіння, ми святкуємо Воскресіння. І слава Богу! Але Воскресіння, воно сьогодні для нас також є тим знаком і має показати наш зв'язок з нашим життям сьогодні. Сьогодні з нашим життям. Як ми живемо? Тому що воскресли Христос, якщо ми воскресли, ми поєднані з Ним, то ми воскресли до нового життя, щоб жити новим життям. Життям, яке відображає Ісуса Христа. Воскресіння ставить нас перед реальністю майбутнього суду або й майбутньої нагороди. Воскресіння ставить нас перед реальністю майбутнього суду або майбутньої нагороди. Ми радіємо Воскресінням, тому що ми отримаємо нагороду, але ми повинні розуміти, смерть – це не закінчення. Ми також станемо перед Богом давати відповідь. І Він попереджує тих людей, які думають, що вони собі думають, що жити в гріху – це нормально, або люди, які не знають Бога, думають, що жити в гріху нормально. Він каже, ні, смерть ще не закінчиться, це не все. Ти станеш перед Богом і є Воскресіння, і ти даш відповідь за свої діла. Розлад, аморальність, погруження в гріх – це завжди є опис тих людей, які не вірять у Воскресіння. Розлад, аморальність, наш гріх – це завжди є опис людей і опис нас, коли ми сумніваємося або не по-справжньому не віримо у Воскресіння. Ну, можна сказати, <laughs> ну да, це про них, це точно про коринтян. Да, ми живемо для себе. Чи не так?
Америка – це основний лозунг, да, західних країн. Ти живеш для себе, для свого комфорту, для себе. В інш-, в тому чи іншому форматі воно нас, воно нас торкається. Сьогодні ми повинні подумати про те, що ми, ми воскреснемо. Ми воскреснемо і дамо відповідь за свої діла. Ми отримуємо нагороду, але будемо відповідати також за свої діла. Що станеться, коли доктрина Воскресіння стане десь на другому плані? Ми почнемо сумніватися. Станеться те, що сталося в них. Станеться те, що сталося в них. Вони починають потопати в гріхах. Вони починають потопати в гріхах. Можливо, нам не, не зовсім приємно чути ці речі. Афінянам теж не було зовсім деколи приємно чути. Павло каже, він їм говорив і тільки дійшов до Воскресіння і майбутнього суду. І він каже, слухай, про це будемо слухати тебе іншим разом. Сьогодні для нас, я хотів, щоб ми задумалися, ми святкуємо Воскресіння. Сьогодні для нас Воскресіння – це є також заклик, який він дає для коринтян. Цілий розділ майже. Заклик – відкинь гріх. Подумай про Воскресіння, продумай про те, що ти станеш перед Богом, продумай про те, що твоє життя тут не закінчується, що є більші цілі, що є вічне життя, що ти станеш перед Богом давати відповідь за свої діла. І Павло, зауважте, він торкається тієї теми, ще раз він торкається тієї теми вже з, з тридцятого вірша, я зачитаю це. Для чого і ми повсякчас наражаємося на небезпеки? Я щодень умираю, так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю в Христі Ісусі Господі нашим. Коли я зі звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь, коли мертві не воскресають? Будемо їсти та пити, бо ми завтра вмремо. І він приводить цитату, він приводить цитату пророка Ісаї. Тому що ця проблема, вона була в Ісаї, вона була в Коринті, вона є в нас. Вона є в нас. А людина, коли вона не бачить майбутнього, вона не бачить майбутнього і не, вона не до кінця вірить в Воскресіння, вона починає жити для себе, вона починає жити аморально. Він проводить цитату і каже, будемо їсти та пити, бо ми завтра, бо ми завтра вмремо. Бунян колись він писав так, Бунян, ви знаєте, це автор а, Пілігрима, він показав так. He that denies the resurrection of the dead, he setteth open the floodgate of all manner of impiety, or impiety, whatever. He cutteth the throat of the truly holy life and layeth the reins upon the neck of the most outrageous lust. І от Ісая, пророк, він говорить так, коли він дивився на народ. Він дивився на народ, і він каже, ось радість і втіха, забивають худобу велику та ріжуть худобу дрібну, їдять м'ясо і вино попивають, викрикуючи, будемо їсти та пити, бо завтра помре. А, знаєте, пророк, він спостерігає, ну, таку якусь абсурдну тваринну втіху людей гріхом. І оце вірусне божевілля, воно, зауважте знов, воно підтримується пустовірством їхнім те, що в них завтра все закінчиться, смерть поставить кінець. І Ісая спостерігає це ставлення людей до того, Єрусалим має бути зруйнований. І що би потрібно робити в цій ситуації? І потрібно те, що Бог говорить в попередньому вірші. Він, Бог також спостерігає за цією ситуацією. І він каже в дванадцятому вірші: «І Господь Бог Саваот того дня був покликав на плач, голосіння, обстригання волосся, щоб оперез, оперезати з веретою». Відбувається щось зовсім інше. Вони веселяться, вони навмисне погружаються в гріх. Чому? Тому що невіруючий ізраїльтянин часи Ісаї, він поводиться так, як будь-який грішник. Оце усвідомлення короткості життя, що завтра вже все нічого не буде, невір'я в воскресіння, безнадія на щось краще в майбутньому, вони починають людину штовхати, робити просто відкритий явний гріх. І війна в Україні знов нам підтверджує цей же самий факт. Коли немає, коли немає покарання, або людина знає, що не буде покарання, не буде відповідальності за те, що вона робить, вона починає витворяти жахливі гріхи, вбивати, насилувати, красти і грабити. І здається, та людина, яка вчора працювала на, ну, нормальній професії, да, вона сьогодні робить зовсім щось жахливе. Чому? Тому що по-справжньому вона не вірить в Воскресіння. А коли ти не віриш в Воскресіння, ти не бачиш майбутньої відповідальності. І тому сьогодні я хотів от знову підкреслити, от ми думаємо, ми святкуємо Христове Воскресіння, ми бачимо, Він для нас дав надію. Це Воскресіння повинно сьогодні змінювати нас. Якщо ми дійсно віримо в Воскресіння, ми повинні бути змінені. Наші пріоритети будуть, повинні бути змінені. Наше життя повинно бути змінене, тому що наше справжнє життя є там. Наша справжня любов є там. Ми повинні бути сьогодні зміненими і відображати Ісуса Христа. І це один момент. Другий момент, що ми від, перше, що ми від, відкидаємо гріх, ми залишаємо цей гріх, тому що ця сила Воскресіння діє в нас. І другий момент, це ж Воскресіння Ісуса Христа в нас формує посвяту. Воскресіння Ісуса Христа в нас формує посвяту. Ці самі вірші, тридцятий, тридцять третій, він каже, для чого і ми повсякчас наражаємось на небезпеки? Для чого? І я щодень вмираю. Це по-справжньому. Били камінням, побивали палками. Так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю в Христі Ісусі, Господі нашим. Коли я зо звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь, коли мертві не воскресають? От кожен день його життя. І от ми думаємо, знаєте, от так дивимося на нього, от подивіться, зверніть увагу. От ви на нього дивитесь, на апостола Павла, думаєш, може він щось знає, що ми не знаємо? Може в нього він знає якийсь секрет християнського життя, а ми його не знаємо?
Небезпека каміння, постійний вибір посвяти для Бога. І пам'ятаєте, як він пише, він пише, коли він про ознаки апостола. Каже, я був більш у працях, і у ранах надміру, частіше у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв п'ять разів я прийняв був по сорок ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробував у глибочині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках, небезпеках виснажуванні тіла, голоді, наготі. Хо... Це посвята. Він говорить про посвяту. Він щось знає, а ми ні? Є в нього якийсь секрет? Зауважте, що він це приводить, він оце, ці речі, які ми прочитали перше Коринтян п'ятнадцятий розділ, в контексті Воскресіння. Те, що ним, от його, те, що рухає його вибором, те, що рухає його посвятою, а посвята вона вимагає небезпеки, ризику, це Воскресіння. Це справжня віра в Воскресіння. Чи не хотілося йому, як людині, от просто, знаєте, розслабитися і жити комфортно? Це не про нас. А зупинитися, вже десь осісти, ну, бити, побит, бути побитим киями чи камінням, це ж боляче. Послухайте, Павло говорить щось дуже-дуже важливе в цих віршах. Оцими словами «я живу так в посвяті для мого Господа, в стресі», який ми не любимо це слово, близько до смерті. Чому? Який секрет? Він вірить в Воскресіння. Брати і сестри, я сьогодні заохочую нас. Ми віримо в Воскресіння. Ми повинні ще більше вірити в це Воскресіння. І коли ми дійсно віримо в нього, це і є секрет посвяти для Господа. Тому що ми знаємо, що наш Господь, живий Бог, для нас дарує вічне життя, для нас дарує Воскресіння і для нас дарує нагороди. І ми повинні сьогодні задуматися над тим, що для нас приготував Господь, для нашим Воскресінням задуматися. І це Воскресіння не просто залишитися, але сьогодні, завтра, післязавтра воно повинно рухати нас до посвяти для Господа, до небезпеки, до ризику для Нього. Знаєте цю дуже відому історію а, про Патона. Це був один з місіонерів. І коли він відправлявся на один острів, на, мі... на острова на місію, сорок років перед тим, туди вже двоє людей пробували поїхати. Їх з'їли канібали. І ця історія ж відома, так? сорок років не так далеко було. І коли він попробував, вже він відправляється на місію, його один брат зупинив і каже, ну, <laughs> слухай, не знаю, чи він зупинив з ним попрощатися, чи що, каже, але тебе ж з'їдять. Треба приготуватися, знаєш. Він каже, каже, брате, знаєш, а, і так, і так з'їдять. Або канібали, або черв'яки.
Розумієте? І так, і так з'їдять, або канібали, або черв'яки. Але я знаю, послухайте, що він далі каже, але я знаю, що воскресіння, наше воскресіння, у мене буде ідеально таке саме тіло, як в тебе. От є, знаєте, ми кажемо, ми віримо в Воскресіння, але Воскресіння повинно рухати нами, воно повинно жити в нашому серці. Я вас заохочу сьогодні молитися про те, щоб ця доктрина, ця істина про Воскресіння Ісуса Христа, про наше Воскресіння, ми молилися про те і просили Бога, щоб, Боже, Боже, Господи, хай воно отут, отут глибоко почне пускати коріння в наше серце, щоб ми почали жити для Нього. Щоб люди, коли дивилися на нас, вони подумали, слухай, в нього щось точно якісь секрети, може, я його не знаю. Це дуже простий секрет. Я дійсно вірую у Воскресіння Ісуса Христа. І Воскресіння, воно перемагає цей страх, поїхати на місію. Воскресіння, воно а, заставляє нас жити для Христа. Знаєте, і не просто тихенько вирощувати свій огород. Ну, ми це любимо. І буває, знаєте, приїжджаєш в якийсь апартмент, я приїжджаю в якийсь апартмент перекладати, і основні теми це було за огород. Хто де посадив огірки і помідори. Суть не в тому. Розумієте? Ці всі речі, вони пройдуть. Ці всі речі, вони пройдуть. Є речі, які є вічні. І це є справжні речі для нас. Хай Господь нас благословить, щоб ми з вами молилися, поринали глибше в Євангелію і просили Бога, щоб істина про Воскресіння Ісуса Христа і наше Воскресіння не тільки проголошувалося нами, але заглибоко входила коріннями в наше серце, і ми змінювалися згідно цієї істини. Хай благословить нас цьому Бог. Амінь.